Війна є в своїй питомій вазі багато в чому дроновою. І, власне, Курщина є успішним кейсом для росіян, де вони з застосуванням своїх технологій, оптоволоконних дронів, зуміли взяти під вогневий контроль нашу трасу, єдину трасу фактично що забезпечення, яка пролягає між Сумами і Суджею. Там одна така єдина траса. Мало того, що вона була добряче розбомблена російською авіацією, в неї просто величезні ями, дірки в ній, і рухатися швидко по ній, швидше там, ніж 30 км на годину неможливо. І при цьому всьому вона перебуває під вогневим ураженням російських оптоволоконних дронів. Ця критична ситуація по логістиці, вона триває вже тижні, ну, добрячих так два. Це не могло не позначитися на спроможності наших військ оборонятися, тому що якщо не відбувається вчасно підвозу боєкомплекту, не відбувається вчасної ротації, не відбувається евакуації поранених, то от такі от наслідки витікають того, що ми зараз маємо. А водночас, та, звісно, воно зараз виглядає, я бачив лідери суспільних думок, деякі люди, у мене самого дуже багато теж друзів воюють на Курщині, в них дуже непереливка ситуація.